Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Дійшли у мене нарешті руки до нашої нової модельки інкубатора Теплуша Люкс сімдесят два. Дістали ми його повністю вже з коробки. За інструкцією, яка додається до інкубатора, поставили ми наш блочок, який буде відповідати у нас за переворот. Є у нас тут іще книжечка з експлуатації, ось така цікавенька. Є у нас тут талончик з умовами гарантійного обслуговування. Тому я завжди рекомендую, коли показую свої інкубатори, коли розказую про інкубацію, купляти тільки через сайт виробника, тому що ви завжди можете розраховувати на консультацію, на заміну деталей, якщо у вас будуть якісь неполадки. Ну і отримаєте відповідь на всі свої запитання, які у вас виникнуть. Внизу у нас є піддончик для води, сіточка, на яку будуть викладатися яйця при вилуплюванні, або коли будуть закладатися просто в інкубатор без е, лотка для перевороту. Ось такий лоточок, він у нас вставляється в сам інкубатор, потім під'єднується оцей переворот до кришки інкубатора, на якій виставляється у нас температура, волога і тому подібне. Ось у нас дві цікаві кнопочки, не такі, як на інших модельках. І будемо ми працювати. Має він іще ось такі ось детальки для під'єднання до акумулятора в разі, коли у вас пропаде електроенергія. Так що можна не боятися і включати інкубатор будь-коли. Будемо пробувати ми інкубувати в цьому інкубаторі курячі яйця. Ну і надіємося, що результат буде у нас, як завжди, суперовий.
І ще дуже багато людей пишуть, питають, скаржаться, виявляють своє незадоволення, тому що інкубація дуже погано проходить, інкубатор не набирає температуру, курчата завмирають, погано лупляться, висока вологість і тому подібне. Просто дотримуйтесь самих елементарних правил інкубації, і все у вас буде гаразд. Саме найперше, це інкубатор має стояти в приміщенні, де температура не менше п'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів для того, щоб підтримувалась нормальна інкубація. Тоді інкубатор буде набирати температуру швидше, і яйце у вас так швидко не буде охолоджуватись при провітрюванні. Після того, як ви занесли інкубатор в будинок, який його отримали на пошті, не потрібно його відразу тикати в розетку, включати його в мережу, закладати яйця і давати йому вже повне навантаження. Нехай воно у вас постоїть трошечки, прийде в кімнатну температуру, після цього ви його ввімкніть, нехай він декілька годин попрацює, подивіться, чи все справне, чи набирає температуру. І тільки після цього закладайте яйце. Але яйце також закладайте прогріте, кімнатної температури, не те, яке ви принесли з кладовки, не те, яке ви принесли з гнізда, не те, яке ви принесли з пошти і також відразу вирішили закласти до інкубатора. Ні в якому разі так не робіть, тому що це все буде погано впливати на інкубацію. Ну а в результаті буде, як кажуть, хто всрався невістка. Поганий інкубатор. Тому на ось такі прості правила також, будь ласочка, звертайте увагу. Включили ми наш інкубатор в мережу, показує нам день інкубації, показує нам температуру і показує нам вологу. Ця кнопочка у нас відповідає за автоматичний переворот. Кнопочка загорілася. І лоточки наші мають перевернутися. А чому вони не перевертаються? Тому що не під'єднали кришку інкубатора з моторчиком, який у нас відповідає за автоматичний переворот. Тому у нас переворот не відбувся. Якщо вам потрібно його відключити, ми також нажимаємо на кнопочку. Загоряється у нас циферки OFF, і у нас інкубатор виключається. Ось тут у нас температура. тридцять вісім градусів вона вже у нас задана. Якщо вам потрібно більше, ви нажимаєте пальцем і чекаєте, коли вона у вас досягне тієї межі, яка вам потрібна, а якщо вам потрібно менше, Ви палець не тримаєте, а просто натискаєте, і з кожним натисканням у вас температура буде спускатися нижче. Ось такі прості правила налаштування інкубатора в мережу і в роботу для того, щоб він у вас працював. Сайт, де можна придбати інкубатор, буде закріплений в першому коментарі і в описі під даним відео. Переходьте на цей сайт, дивіться потрібні моделі для себе, замовляйте і з радістю користуйтеся і отримуйте задоволення. І не тільки задоволення, а й гарні результати. Температура у нас набирається. Вологу нам показує вже меншу, показувало сорок три. Зараз ми попробуємо ще раз включити автоматичний переворот. Лоточки наші, ось дивіться, бачите, як перевертаються каретки всередині. Все, переворот у нас відбувся. І зараз на табло ми побачимо дві години до наступного перевертання. Запитували мене, скільки разів потрібно перевертати на добу яйця. Якщо ви це робите вручну, ну мінімум три, бажано чотири-п'ять. Якщо у вас не виходить, зранку і ввечері в один період перевертайте, там, якщо в сім годин ранку, в сім годин вечора, і перед тим, як ви ще будете лягати, також можете перевертати. Але чим краще, чим більше разів, тим краще, тому що яйце буде зі всіх сторін рівномірно прогріватися, і зародиш, який є в яйці, ембріончик, буде краще розвиватися. Тому в цих інкубаторах виставлений інтервал дві години, тобто дванадцять разів на добу спрацьовує автоматичний переворот і яйце перевертається. Тому ці інкубатори і такі практичні, що вони практично всю роботу роблять самі. Вам залишається тільки відкривати кришку інкубатора для того, щоб провітрювати інкубаційне яйце і доливати водичку.
Пройшло у нас декілька годин з моменту від того, як ми включили наш інкубатор. Переворот у нас працює, температура у нас набирається нормально, інкубатор уже прогрівся, яйця також уже готові до інкубації. Зараз буду закладати яйця в інкубатор і будемо вже запускати інкубатор в повноцінну роботу. Виключаємо переворот, тому що він нам не пригодиться в перші сутки. Температура у нас стоїть тридцять вісім і два на перші сутки, я таку виставляю. Ну і вологу нам показує таку, яка є в інкубаторі. Коли закладемо яйця, вона буде ще більша, але ми відкриємо вентиляційне віконечко і тоді все буде гаразд. Кришка закриває дуже плотно, так що тепло, температура тут буде зберігатися досить добре, як бачите. І ось зараз в ці каретки ми будемо закладати інкубаційне яйце. При відкритті кришки з інкубатора відчувається тепло, те, що інкубатор прогрітий, каретки також тепленькі. Будемо надіятися на дуже гарний результат під час інкубації. Яйця великі, тому потрібно в перші сутки добре їх прогріти. Ось так процес закладки яйця у нас відбувається. Ці яйця тільки закладаємо до інкубатора, а на вихідних, якщо все буде добре, у нас буде знову поповнення. Будуть у нас м'ясо-яєчні курчатка, які будуть у нас садитися на підрощування для подальшої реалізації.
Так що на місці не сидимо, потрішки стараємося працювати. Не так багато часу залишилось до весни. Розсади, теплиці, городи. Їде до нас посилочка з насінням. Зроблю вам відеоогляд. Я вже вам розказував про магазин, де я замовляю насіння, і не тільки я, щоб отримати гарний урожай. Тому і ви ще зможете встигнути замовити для себе насіння будь-яких овочів. Сьогодні посилочку нам відправили, так що надіюся, що до вихідних посилочка до нас добереться і ви це все побачите. Все, яйця наші закладені в інкубатор. Ось так іще залишилось у нас місце, тому що яйця дійсно дуже великі. Якщо яйце йде стандартне, то їх поміщається дев'ять в один ряд, а так їх стає вісім. Тому іще є трішечки місця, але вже яйце сюди не поміщається. Ось така у нас картинка. Всім дякую за увагу, перегляди. Чекаю ваші коментарі, лайки. Хто не підписався, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок і залишайтеся з нами. Миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей!